Всіх вітаю! З вами Маринка. І сьогодні в нас буде така тема, що в нього на серці, що в нього в думках і взагалі, що в нього відбувається в житті. Можливо, ви не знаєте, що саме ваш партнер думає або відчуває до вас, або, можливо, ви доволі досить довгий час не спілкувалися і вам дуже цікаво подивитися, що, як і де. Тому приєднуйтесь, ставимо пальчики вверх, пишемо коментарі, а також підписуємося. Ой. Тут, знаєте, тут йде одразу така ноточка того, що ця стагнація, якась начебто тиша між вами, вона не просто так. Це в якомусь, це, як то кажуть, маніпуляція. Маніпуляція. Ось це затишшя, це не пауза, не точка, це просто маніпуляція. Ваш партнер намагається вами маніпулювати, жонглювати або якось вас під себе продавити. Але я не буду казати, що це саме партнер, можливо, і ви себе так поводите. Це те, що випало. Так, я так і не доказала, <laughs> не договорила. Так, кому цікава така тема, кому цікавий такий контекст, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі і ставте пальчики вверх. Так, давайте подивимося, що за стосунки до нас прийшли. Які стосунки? Так. Ну, дивіться, стосунки, так як і казала, те, що випало спочатку. Стосунки і не туди, і не сюди. Взагалі невідомо, чи будуть вони кудись розвиватися, чи є якісь шанси на розвиток, чи немає. Тобто все зависло в повітрі і навіть немає певної думки, хто може ці стосунки якось розшевелити. Або ви повинні розшевелити трошечки ці стосунки, або ваш партнер. Але знаєте, ці стосунки взагалі-то, вони створені для того, щоб насолоджуватися. В цих стосунках ви маєте трошечки Рости. Ви маєте навчитися в цих відносинах, в цих стосунках поважати, прислухатися, цінити один одного. І що саме відбувалося, так? Тобто були такі стосунки, які були яскраві, були дуже класні. Ви чомусь вчилися в цих стосунках, ваш партнер чомусь вчився. Угу. І що далі? Були почуття, було, знаєте, було все таке яскраве, хотілося просто ні про кого, ні про що не думати, не думати, що буде завтра, просто летіти ось так в обійми і насолоджуватись життям. Що? Але наразі кожен сидить по різних кутках, по різних кутках. І, знаєте, ось тільки є якесь відчуття, ось ностальгія, так? І є тільки відчуття того, що, Боже, як круто, що все це було в моєму житті, але як прикро, що зараз цього не відбувається. Тобто на даний момент в цих стосунках немає зв'язків, немає відносин і немає зв'язку якогось. Але, як і ви, як і ваш партнер, дуже часто згадують ці відносини, ці стосунки. І, знаєте, це як же було добре, як же було класно, але зараз якось, ну, не ті часи. Так, є спогади, є класні відчуття, але, на жаль, наразі немає зв'язку. Угу, добренько. Тоді давайте подивимось, ким був для вас цей партнер. Ваш партнер був для вас, знаєте, таким героєм, який, по-перше, він, можливо, або вона, ми ще не знаємо, дуже різко якось змінив ваше життя. І знаєте, з приходом цього чоловіка або цієї жінки, тобто вашого партнера, з приходом в ваше життя, ваше життя якось почало набувати певного сенсу. Ви почали якось жваво рухатись, можливо, у вас були якісь навіть пригоди, якісь поїздки разом. Цей партнер був для вас тією людиною, який дав якийсь поштовх, якийсь розвиток. Так? Тобто він мчав попереду, а ви за ним. Встигали, не встигали, але ви намагалися. Це був така людина, яка Якось дуже стрімко розпалила вогник, якось змінила ваше життя. Якщо раніше воно було якось таке однотонне, монотонне, то тут хоп, така блискавка, поїхали туди, партнер приїжджає, ви їдете до нього, і ось так постійно якось в русі, в русі, в русі, в русі. До речі, можливо, з вашим партнером ви познайомились не в тому місці, де ви живете, можливо, познайомились за кордоном. І, можливо, у вас щось зв'язує з ним дуже таке таємне. А можливо, через інтернет познайомились, так, через сайт знайомств. Можливо, ви познайомились, ну, я не знаю, при якихось таких обставинах, що ви не хотіли повністю розкривати, хто ви є. І він також, тобто була якась таємниця між вами, але цей партнер був для вас таким щось невідомим, таким щось потустороннім, я б навіть так сказала. Це була якась така таємничість, яку хотілося розгадувати, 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 і хотілося жити. Ось хотілося жити. Не знаю, чому саме цей вираз прийшов до мене. Хотілося якось їздити, відвідувати якісь нові місця. Хотілося, ну, життя. Він для вас був життя. Угу. А ким були ви для нього? А ви для партнера, знаєте, були таким дуже, дуже цінним, щось таким недосяжним з одної сторони, так? Тобто він в вас бачав таку потужну енергію, таку потужну силу навіть, я можу сказати. Тобто ви були для нього як такий світлячок серед темряви, але в той же самий час він якось боявся перед вами розкритися повністю. Ваш партнер на початку, він боявся Одразу сказати, хто він такий. Да? Наприклад, там, я Максим, мені там 35 років, наприклад. Так? Він якось це казав завуаліровано, він не хотів казати вам одразу все про себе. Чому? Бо була якась... Він чогось боявся, можливо, ви його недооціните, можливо, він до вас якось не дотягувався, так? Бо він вас вбачав таку дівчину. Чому зараз кажу дівчину? Тому що тут вже намальована дівчина. Він вас вбачав таку самодостатню, таку виховану, таку грамотну, забезпечену і, знаєте, з таким сталевим стержнем. Тому він дуже хвилювався за те, що ви його не приймете, якщо він буде одразу вам буде показувати, хто він є в реаліті. Угу. Так, цікаво. Так, ну добре, давайте тоді будемо, хто себе впізнав, трошечки затягнула я з сигніфікацією, вибачайте, але напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є якісь там помилки з моєї сторони, тому що відео на українській мові я викладаю в перший раз, тому мені трошечки складно, але я так бачу, що я впораюсь. Так, далі. Поїхали далі. То що ж ти відчуваєш, так? Скажи нам, будь ласка, а ти взагалі хто? Ось як ти себе опишеш? Ось розкажи нам трошечки про себе. Розкажи нам трошечки про себе. Хто ти? А він, знаєте, він якийсь ще не... Тобто він щось починає робити, він тільки на початку створювання щось такого класного, масивного. Я не бачу тут чоловіка, який йде якимось лідером серед команди. Цей звичайний чоловік, який там працює в команді, щось намагається зробити, створити своє, але ще це поки на стадії розробки. Тобто я не бачу такого чоловіка, який вже має свою якусь контору, щось своє таке забезпечення. Він тільки на порозі цього. Угу. Хто ти ще такий? Ну, чоловік, який від вас закрився на даний момент. Це той, хто закритий. Каже, я взагалі по життю я дуже закритий. Угу. Хто ти ще? А чого?
Угу. І знаєте, тут йдеться ще про те, тобто ваш партнер про себе розповідає як. Каже, так, я почав щось створювати, і я ще не досі могутня людина, я ще не дуже кріпко стою на ногах, але я чомусь повірив в те, що мені там десь буде набагато краще, ніж тут. І він, знаєте, він якось дуже з легкістю, в одну секунду він якось відмовився взагалі від того, що в нього вже було. Тобто ось іде таке слово, начебто він не цінував. Йому хотілося краще, і все, що він мав, йому воно було якось не до вподоби. І йому захотілося краще. Він якось дуже, дуже легко відмовився. Але йому було потім дуже важко усвідомлювати саме те, що він накоїв якусь дурницю. Бо він повірив в якісь, я не знаю, там, чудеса, да? А в що саме ти повірив? Кажи, будь ласка, що саме ти повірив, що саме ти повірив? А він, знаєте, він повірив в те, що він може одягати декілька масок, і взагалі будь-які жінки, вони будуть його приймати. Тобто все, що він хотів, так, я ж казала, що він начебто одягнув якусь таку маску, бо не міг з вами якось співпрацювати чи якось до вас підійти. І він чомусь собі уявив, що якщо він буде постійно ходити в якісь, одягати якісь різні маски, то будь-яка жінка буде біля нього. Будь-яка жінка буде його напувати, одягати, обслуговувати, так? Але це якісь такі бульбашки, які він сам собі зробив. Сам собі сказав, сам собі повірив, як то кажучи. Добре. Ну, давай тоді ти нам скажеш, що в тебе на серці з приводу тієї. Опа. Опа, полетіло, полетіло. Так, перепрошую, бо тут розлетілося по різним сторонам. Але дивіться, що в нас вийшло, що саме відчуває. По-перше, він почуває те, що йому дуже тяжко. Він відчуває те, що його начебто І розчленували в прямому сенсі слова, так? В те, що він зараз не відчуває себе серед людей. Тобто такі дуже, дуже важкі. А чому дуже такі важкі? Що відчуваєш? Начебто вона, знаєте, от ось хочеться сказати, що вона мене не признає. Якщо вона мене не признає, то мене цілий світ не признає. Він себе зараз відчуває так, начебто він взагалі не має права знаходитись десь біля вас поруч. А, до речі, можливо, чоловік трошечки присів на пляшку. Ну, як то і не, я б не сказала, що трошечки, але, ну да, щось там є. Присідало вона пляшку. Угу. Що відчуваєш саме до цієї дівчини? Що відчуваєш саме до цієї дівчини? Кохання. Але він каже, що тут вибор без вибору, чесно кажучи, вона на мене більше не подивиться. Ого. Він каже, все, ні, вона в мою сторону вже навіть не погляне. І він навіть не бачить, як це можна виправити. Але ви для нього залишаєтесь людиною, жінкою улюбленою, жінкою, яка була дана, тобто ви познайомились не просто так з ним, і не просто так зараз ви від нього пішли. Тобто він каже, ця жінка для мене була вона коханою, і вона для мене була дуже-дуже-дуже значима. Бо вищі сили, так? Бо це було б дуже правильно. Знаєте, хочеться сказати, що ось зустріч з вами для нього це була як якийсь другий шанс або третій шанс для того, щоб знову починати жити. А він цим не скористався. І тому, ну, по заслузі получив, що сказати. Так. І що? По заслузі получив, і що?
Каже, ну кохаю я її. Зараз я можу тільки за нею спостерігати, кажу про вищі сили, і дивіться, Ієрофант і Верховний суд. Ох. Навіть якби він не хотів вас любити, то він був народжений, щоб вас зустріти і саме вас покохати. Бо тут вищі сили йому вам дали. Це, знаєте, з одного боку ви для нього як і нагорода, а з іншого боку як і покарання. Але в нього був вибір. Він розуміє, що в нього був вибір вас створити, з вами бути і вас сприймати як нагороду від вищих сил, чи сприймати зараз як покарання. Я так розумію, що по десяточки мечів, по п'ятерочки пентаклів він оступився, і зараз ця любов до вас – це і є його покарання. Угу. Що взагалі думаєш зараз про неї? Які думки? Що думаєш про неї? Можливо, жалкуєш про що? Чи хотів би щось сказати? Що? Єпа. Знаєте, він каже про те, що я був недостатньо добрим для неї. Я себе зарекомендував не з тієї сторони. Я себе зарекомендував, знаєте, ось зі сторони, як то вискочка. Десь такий якось різко, можливо, десь поводився, або якісь такі вибрики в нього були, так, якісь суперечки, що ну, це було не під ваш статус, це було не для вас. Ці вибрики, можливо, були б дуже добрі там для дівчат 14-16 років, але не для такої, як ви, не для вашого досвіду. Він каже, я хотів казатися для неї таким дуже, дуже запальним, і туди, і сюди. Але ж дивіться, він спочатку для вас таким і був, але потім ви дізналися, що ну, щось ти дуже багато розмовляєш і дуже мало робиш. Він каже, в нас то був великий шанс, і він дуже надіється, в нього ще є віра, сподівання в те, що буде ваш шанс, і він зможе стати для вас, знаєте, на одній <laughs> хотіла сказати, вісовій категорії, але, ну, якось на одній лінії, на одному рівні. Але він мені каже, що ви зробили також свій вибір і ви якось пішли від нього. Начебто ви зробили такі, можливо, він так вважає, що ви вже пішли до когось іншого, тому що між вами тиша, ніхто нікуди не двигається. І цей такий любопитний, інтересний мужчинка. Тобто він захотів спочатку, він вам і показав, так, що він дуже темпераментний, дуже гарячий, в нього дуже багато ідей, доволі цікавих ідей. І він був такий, знаєте, дуже живий. І своєю такою живістю, своїм життям він і вас якось наштовхнув, він вам показав, да, як там можна і так, і так, і так, і, можливо, і туди поїхати, і туди поїхати. До речі, можливо, він вас іще навчив водити машину. Якщо ви не вміли, можливо, він вас навчив водити машину. Або він вам показав якісь такі трюки, щось зв'язано, ну, от дуже. Але потім ви зрозуміли, що це, ну, вискочка, якась така вискочка, і, ну, ви зараз дуже змінили свою точку зору і взагалі своє бачення про цього чоловіка. І він вважає, що або ви заслуговуєте на кращого, на більш стабільного, на більш того, хто дуже мало розмовляє, але дуже багато робить. Тобто, або ви вже знайшли цього чоловіка, або ви достойні набагато кращого, ніж він. Ось таке в нього. Але, знаєте, в нього про вас такі спогади, що він кожну ніч, щоночі, щоранку або щотижня, але, ну, от 100% раз на тиждень це він якось вас обіймає. Тобто це моє, так, це моя якась частинка мене, можливо, ваші якісь фотографії, можливо, там читає якісь переписки чи що. В нього є дуже такі тяжкі, важкі спогади. Розбили ви йому сердечко, розбили ви йому сердечко, скажу так. Ви знаєте, каже, вона начебто мене записала до своєї книги і вже перегорнула сторінку. І тим самим вона, ну, спричинила мені таке Суперечливі відчуття. Так, ну все, буду з вами прощатися. Всіх обіймаю, всім миру, тихого вечора. І все буде Україна!